Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні тридцяте листопада, на східному узбережжі половина одинадцятої. І ось які а, новини вирують на американському просторі. Розпочну з українських е, новин, які стосуються України. Сьогодні згадали знову Україну в топових новинах і згадали про Авдіївський напрямок, але от розказали з такої сторони, якої я раніше не бачив. Wall Street Journal зробив таку статтю, інтерв'ю із, е, зі слів російських полонених, яких зловили якраз ж на Авдіївському напрямку. Але мої персональні, знову ж таки, п'ять копійок про те, що е, люди, коли попадають в полон, вони можуть говорити будь-що. Тому я, я, наприклад, ніяк не сприймаю ту інформацію, але от така пізнавальна стаття для американського споживача, як росіян там кидають на м'ясо, про них не дбають, просто кидають на штурмом, на убій, по суті. Такого роду стаття. Дивіться, яка стаття вибухнула, по суті, скандальна стаття про американську армію. Що саме на одному із е, станцій протиповітряної оборони Сполучених Штатів е, в Колорадо, це десь там в горах вони знаходяться, ця станція, і їхній штаб, вони відповідають якраз же ж за потенційну небезпеку з сторони Китаю, Північної Кореї і Росії. Ну, як ви розумієте, за останні ніколи звідти нічого не прилітало, то хлопцям там трошечки сумно, і вони там собі не знають, чим зайнятися, і вони собі забабахали прямо на території військової частини підпільний такий собі бар. Назвали його Джон Вейн Салун. Там була ціла така конспірація, як туди попасти і так далі, але про це дізналися. І тепер, ну, доволі багато шуму, тому що коли накрили той бар, там бар, це, умовно кажучи, дуже голосно сказано, просто були, був кабінетик, стояв холодильник, і там в тому холодильнику стояло, якби ще було тільки пиво, наприклад, то це ще, можливо, і не було б так страшно в плані розборок, але там був і набагато важчий алкоголь, скажімо так, якась горілочка чи віскі, чи що там детально вже не описується, але написано, що був важкий алкоголь. Тобто це вже на посту люди, які відповідають за національну безпеку прямо серед білого дня. І я так розумію, що деякі із військових дали е, анонімне інтерв'ю з цього приводу, як там все відбувалося, і виходить, що ці офіцери просто випивали серед білого дня. І, як ви розумієте, це буде А Пентагон, по суті, займається дуже серйозно цією справою. Ось, вчора помер Генрі Кіссінджер. Людина доволі відома, прожила сто років, і він найбільше такої популярності чи вагомості в Сполучених Штатах е, набув під час президентства Ніксона і Форда. І взагалі його вважають е, менеджером холодної війни із е, сторони Америки тут. Ну, е, його не можна вважати другом України, якщо так можна сказати, доволі така прагматична особа. Ось, але навіть в останні дні і він обмовився, що Україну треба приймати в НАТО. Чому? Тому що Україна напічкана стількома видами натовського озброєння, як майже ніхто а, в НАТО, і це, в принципі, було б небезпечно залишати таку країну за межами НАТО. Але в той же час для нього не була проблемою відрізати кусок України і дати там Путіну, щоб він там заткнувся, так сказати, і хай сидить собі нормально, аби тільки мир був. Тобто до кінця а, суть війни Росії з Україною він або не хотів розуміти, або не брав, так сказати, близько до серця. Ось, а, вчорашнє обіцяне, <laughs> обіцяне мною, в принципі, яке було анонсовано а, в новинах, а, голосування відносно республіканця з Нью-Йорка в Нижній палаті Джорджа Сантоса не відбулося. А тепер воно вже заплановано аж на п'ятницю. Але ситуація, дивіться, яка, що виявляється, знову ж таки, не все так однозначно. Навіть зараз не всі, а, чи дуже багато а, представників Нижньої палати а, готові голосувати проти нього. І причина, дивіться, яка. А, він, цей Джордж Сантос, буде всього-навсього, якщо це відбудеться, він буде всього-навсього шостою людиною з, з Конгресу, кого викинули з Конгресу, да? І чим він відрізняється від п'ятьох попередніх, що він буде перший, кого не визнали злочинцем. Тобто на сьогоднішній момент тільки був проведене розслідування доволі детальне із комітетом етики парламентський, але за законом, як я неодноразово сам казав, Америка вважає, поки ти не визнаний винним, ти вважаєшся невинним. І тому перед законом не все так однозначно, знову ж таки. І от спікер парламента з цього приводу висловився. Він сказав, що питання буде виставлено на голосування, але він не впевнений, що е, ця справа набере, я так розумію, треба двісті сімдесят голосів, щоб е, його можна було викинути з парламенту. В свою чергу, е, цей Джош Сантос знову ж таки опірився трошки, побачив, що трошечки не так все йде, як він страшно, як він собі е, думав раніше, і він тепер кричить, що проти нього булінг, мене ще суд винним не визнав, а ви мене хочете викинути. Ось такі штуки. Тепер дивіться, що анонсується сьогодні, до речі, на каналі Fox. По багатьох новинам це так само в топах тримається. Будуть дебати губернатора Флориди із губернатором Каліфорнії. І це, в принципі, не то, що нестандартна ситуація. Такого, якщо я не помиляюсь, взагалі ніколи не було, розумієте? Тому що йде в самому, ну, не в розпалі, але е, можна і в розпалі сказати, м- перегони на президентських уже виборах. Тому що республіканці пробують вибрати е, свого кандидата. І якщо ви не, не знали, то е, губернатором Флориди якраз ж являється Десантис, один із кандидатів на потенційного президента. Шансів небагато, але все рівно. А от губернатор Каліфорнії, його звати Гевін Ньюсом. В принципі, для мене людина невідома, він демократ, як ви розумієте. Тобто це майже крайній лівий і крайній правий губернатор, якщо так сильно, так по-грубому говорити. Ось, і дивіться, яка ситуація, що цей е, Гевін Ньюсом, він публічно висловив підтримку Байдену, що так, я підтримую Байдена на наступних виборах двадцять четвертого року, але багато хто говорить, що він веде такі собі, веде собі таку тіньову передвиборчу кампанію. І якраз оці дебати, це така собі е, частина тіньової передвиборної кампанії до виборів. Тобто на випадок, якщо Байден, знову ж таки, старий дід, спіткнеться, і багато республі... демократів так само розглядають його потенційну, як потенційну заміну Байдену. Знову ж таки, наголошуючись про це вже постійно товчуть уже довший час. Майже в кожній новині згадується, що Байдену вісімдесят один рік, а на виборах буде вісімдесят два. Як ви дум... як ви розумієте, здоров'я не додається. Так от, отака от історія, дебати будуть іти аж дві години. Нестандартна історія викликає дуже, ну, великий інтерес от, в публічному, в політичному просторі в Америці. Дивіться, по цій самій темі ще яка новина. От якось я в попередніх новинах згадував про такого собі Марка К'юбана, який собі от власник баскетбольної команди з Далласа Mavericks. Так само він задіяний а, в Shark Tank, це є басейн з акулами, де там по бізнесу е, винахідників різних просовують і так далі. Так от дивіться, чим цікава ця людина. І знову ж таки під тему виборів. Він, я вам сказав би, знаєте, людина така доволі публічна, і з натяжкою можна сказати, що він, ну, не зовсім український Зеленський, але трошечки такий народний кандидат. І його часто, от починаючи з шістнадцятого року, потенційно, потенційно завжди йдуть такі ем, кулуарні розмови, що він, можливо, піде на вибори. В шістнадцятому говорили, в двадцятому, чи вірніше до шістнадцятих виборів, до двадцятих, і тепер про нього мова пішла до двадцять четвертих. І от він отак, його завжди розглядають як таким середнім, знаєте, от незалежним, можливо, навіть кандидатом. Хоча він каже, що я на це не підписуюсь, тому що мене сім'я моя не зрозуміє і так далі. Але знову ж таки, ці зараз е, плітки чи розмови якраз же ж розгорілися новим полум'ям після того, як він сказав, що я тепер в новому сезоні, який почне зніматися наступним літом, приймати участь не буду. Ага, а чого б це? Може, того, що він іде на вибори. Ну, от така історія. Дивіться, трошечки вам розкажу тепер е, із іншої сторони. Є такий жук. От якось розказував про те, що от австралійський круїзний лайнер не пустили в Нову Зеландію. Розказував про те, що там от е, різного роду змії на Флориді. І тепер історія з Іллінойса. Це вже от мій, мій двір, по суті. Тому що це навіть Індіану пройшло вже Ілліной. Чого пройшло, я так сказав, є такий собі жук. Англійською називається Spotted Lanternfly. Такий собі жучок, який, оце називається англійською invasive species, тобто які не мають таких собі ворогів. Це саранча не саранча, метелик не метелик, жук не жук, і він у всіх своїх формах дуже шкідливий. І от дивіться, яка історія, що от я зараз займаюся експедиторством, і для того, щоб мені мої, через моїх диспетчерів брати вантажі в штаті Пенсільванія, особливо там от була частина, де в район Філадельфії, це південна східна, південно-східна частина Пенсільванії, там страшне просто заселення цього жука. Що він робить? Його нічого не їсть. Він обліплюється просто мільйонними там кількостями, розмножується, знову ж таки, він і як личинка добре приліпає до машин. Так от, я мав здавати спеціальний екзамен, щоб його не розносити по Америці, тому що я туди заїжджаю за вантажом в ту ерію, значить, я маю знати, як відлічити лічинку того жука, того жука і так далі, щоб я випадково в машині не перевіз його в Індіану. Так от, дивіться, цей жук уже був помічений, як ви розумієте, не один жук уже був помічений в штаті Ілліной. І якщо ви трошечки по карті розумієте, ось американської, то от від узбережжя Пенсільванія це вже не морський штат, це вже трошечки в землю, там Нью-Джерсі виходить на океан. Далі от Пенсільванія, Пенсіль-, Пенсільванії Огайо, після Огайо Індіана, і тепер зайшло аж в Ілліной. І дивіться, яка ситуація, чому от ця новина, до речі, описує Чикаго Триб'юн про цю новину, чому от б'ють на спалах саме от в Ілліной, тому що от штати Індіана, Мічиган, Ілліной, ну і багато інших. І це, здається, здавалося, північні штати, але дуже поширене виноробство. Е, тут з-, з-, роблять всякі шмурдяки із цього, із винограду і із яблук. Дуже поширено. Так от оцей жук дуже небезпечний для виноградників. Він його просто знищує. І от тепер, ну, по суті, фермери штату Ілліной б'ють на сполох, як вони будуть з цим боротися, тому що а, якщо взагалі нічого не робити, то це буде, по суті, капут. Це, як ви розумієте, фермери, які ведуть свій е, господарство, бізнес, як хочете його називати, це сімейний бізнес, який йде від діда прадіда, там, він просто буде знищений. А боротися, по суті, з цим жуком дуже важко, особливо там, як його виводити і так далі. Я пам'ятаю свої екзамени. Ось, дивіться, яка цікава новина із штата Мічиган, в Детройті. Я от зараз собі поміточку не зробив, це вчора чи сьогодні відбулося. Перша ділянка дороги в Америці взагалі, довжиною всього-навсього чотириста метрів, де електромобіль, отакий вен, до речі, як мій, обладнали спеціально, він їхав оці чотириста метрів і підзаряджувався. Ну, цифри для мене особливо нічого не говорять, тому що підзарядка йшла із потужністю шістнадцять кіловат. Багато чи мало для електромобіля, я не знаю. От подивився, в мене батарея така, де мій холодильник працює, з моєї от розетки з, з машини заряджається сорок ват. шістнадцять кіловат, це, ну, не в тисячу разів більше, але ну, набагато разів більше. Чи це вистачає, чи ні. Ось. Е, чи буде вистачати? Знову ж таки, це тестовий режим, і це працює така собі ізраїльська компанія.
І планується ж, знову ж таки, протестити на цій ділянці, як воно працює. Далі там в Мічигані зробити довшу ділянку, взагалі там на півтора кілометра буде ця ділянка заряджувати. Наскільки це допомагає там. От. Не кожен автомобіль може автоматично заряджатися, потрібно там ресівер такий, який може збирати, отримувати цей ток. Тобто, коли звичайна машина їде, ви нічого взагалі не відчуєте. От. І ця ізраїльська компанія вже має діючі контракти в самому Ізраїлі, в Швеції, Німеччині, Франції, Італії, Норвегії і в Китаї. От, тобто, от така собі штука. І, знаєте, от люди, які ну, взагалі не дивляться вперед, я якось так само про це згадував в минулих своїх оглядах. А, а як кожен там буде зупинятися? Прогрес не стоїть на місці. І дойде до того, що всякі там Тесли чи ці електромобілі, коли їх буде забагато, ви просто собі заплатили собі, я так розумію, як буде у нас є платні дороги, так там буде платна ділянка. Ти просто тобі чичінь там відрахувало гроші, ти проїхав цією дорогою, заправився, і тобі навіть якщо не треба в туалет, не треба зупинятися. І буде, ну, я як собі бачу, а можливо люди бачать далі наперед, ще, можливо, щось крутіше придумають. Так що от, от така штука. І, як я, як я сказав, в Америці це взагалі перші чотириста метрів по всій Америці. Тобто, ну, взагалі така крута новина. Мічиган хвалиться тим, що мало того, що вони перші автомобілі почали будувати, так вони тепер і в авангарді стоять із електромобілями. Тобто, яка там крута Тесла, ця Силиконова долина там і так далі. Але Мічиган все рівно попереду цього паровоза. Ну і на кінець я вам таку новину скажу, якщо у вас е, новина про Google. Новина про Google сьогодні сказав, що вони починають робити чистку в своїх там кулуарах і так далі. Так от, дивіться, яка новина. Якщо у вас є Gmail, тобто електронна пошта від Google, Gmail називається, хто із вас користується, чи вірніше новина для тих, хто не користується довший час, в п'ятницю він просто зникне. Тобто, якщо ви, у вас є Gmail аккаунт, Gmail мило, як я так розумію, кажуть на Україні, чи в Україні, правильно сказати. Так от, якщо у вас є Gmail електронна пошта, і ви вже деякий час нею не користувалися, в суботу, якщо ви зайдете, згадаєте, о, в мене ж є, її може там не бути. Так що, а, і скоріше всього не буде. Так що от сьогодні є четвер, зайдіть, щоб вона активізувалася і стала ожила, скажімо так, і не була мертвою поштою. На цьому все. Такі сьогоднішні новини. Всього найкращого. Бажаю гарного дня. Все буде Україна. Зустрінемось завтра.